Десь є міста красиві і багаті, тисячолітня слава їх вінча. У мого міста Гадяч доля чиста.
Над ним колись шуміли княжі стяги. Полки козацькі йшли не раз на прю, стоїть над Пслом твердиня, місто Гадяч, благословля майбутнього зорю.
Місту козацької слави Гадячу є чим пишатися, як минулим, так і сьогоденням. Одним з досягнень у нашому місті є щорічний чемпіонат міських шкіл на приз «Сова мудрості» від мера міста. «Сова мудрості» з вигравірованими іменами переможців різних років є експозицією нашого краєзнавчого музею. Можливо, у майбутньому і сьогоднішня команда-переможець покаже уже своїм дітям кубок у музеї. Завдяки підтримці міського відділу освіти, молоді та спорту, клубу інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт» для змістовного інтелектуального розвитку дітей створена дитяча ліга «Клуб Магнітик». Клуб «Магнітик» збирає учнів 7-10 класів міських шкіл для живого спілкування, щоб прокачати свої мізки. Кожна гра приносить дітям вміння працювати у команді, дружно мислити, обговорювати думки для знаходження правильної відповіді. Приємно відзначити, що більшість команд, які грають у дитячому клубі, зуміли перемогти у відбіркових іграх своїх шкіл. Ці перемоги засвідчили, що час у клубі пройшов для них недаремно. І ось нарешті довгоочікуваний фінал. Сьогодні у цьому залі зібрались ті команди, які стали переможцями у своїх навчальних закладах. Журі. Мер міста Гадяч Нестеренко Володимир Олександрович. Керівник відділу освіти, молоді та спорту Гадяцької міської ради Бутенко Станіслав Миколайович. Головний суддя, керівник клубу інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт» Грабенко Олександр Васильович. Вести рахунок і слідкувати за дотриманням регламенту буде консультант Гадяцького центру професійного розвитку педагогічних працівників Лисенко Віталій Володимирович. Ведучий гри, керівник дитячої ліги клубу «Магнітик» я, Кирій Олександр Вікторович. Головний приз команді переможцю – кубок від мера з написаними прізвищами учнів-переможців ваша команда передасть до нашого краєзнавчого музею, де зберігаються кубки чемпіонів минулих років.
А також кожен гравець команди переможця отримає від відділу освіти скляні кулі та набір акрилових фарб. Ви матимете унікальну можливість створити художній виріб власноруч. Куратори команд, які тренують учнів, отримають уже створені майстрами-склодувами скляні кульки з символами нашої країни, яка обов'язково вистоїть і переможе у цій війні. Ті команди-учасниці фіналу Кубку мера, яким сьогодні не фартило у грі, отримають у подарунок гру-вікторину «Все Україна». Ця гра – чудове поєднання гри та навчання, містить унікальні запитання про культуру та історію нашої країни. Знаю Україну, героїв знаю. Назвіть рослину, яку можна побачити на городах гадячан. Вона з 1991 року в Європі вважається фруктом. Тобто в межах Європейського Союзу ніхто не сміє називати її овочем чи корнеплодом. Це дозволяє Португалії та іншим країнам виготовляти та експортувати варення з цієї рослини, оскільки, відповідно до євростандартів, варення робиться виключно з фруктів. Морква. У березні, коли сніг, що випав за довгу зиму, злегка підтанув, прапрадіди на Гадячині запрягали молодих коней і переорювали сніг на городах. Таким чином вони навчали молодих коней саме цій справі. Дайте відповідь, до чого навчали коней.
По снігу плуг тягнути простіше, сніг м'якший за землю, а значить, і керувати кіньми простіше. Таким нехитрим способом навчали молодих коней оранці. Цей пристрій можна придбати у будь-якому господарському магазині нашого міста. А за старих часів на Полтавщині використовували металеву кружку, один сірник і шматок хліба. Що житель Полтавщини 19-20 століття міг зробити з цих предметів? Візьміть шматочок хліба, скачайте його в кульку, кульку притисніть на дно кружки і поверніть її вгору дном. На край кружки поставте сірник. У вас вийде мишоловка. Мишка заповзе за хлібом і її накриє. Вона попаде в пастку. На Сорочинському ярмарку існувала традиція. Найкрасивіші дівчата торгували бубликами, а до них додавався спеціальний подарунок. Подарунком був поцілунок, а цілувалися саме так. Як? Непросте завдання, однак. Поцілунку як такого не було, а сміху і покупців багато. Цілувалися вони через дірку в бублику. Таким чином поцілувати неможливо, тому що бублик був товстенький і всі сміялися.
Однією з цікавинок у Гадячі є суперслід – 100-кілограмовий валун з червоного граніту зі слідом, який нагадує відбиток ноги людини 38-39 розміру. Цю цікаву пам'ятку виявив на той час гравець команди «Едельвейс» клубу інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт» Микола Торяник у 2006 році у глиняному кар'єрі під Гадячем. Вік знахідки близько 20 мільйонів років. Хоч наукового обґрунтування виникнення відбитку на граніті немає, сам Торяник не виключав втручання навіть позаземних цивілізацій. Говорив, що слід має потужне біополе загадкової конфігурації. Дивокамінь представляв Полтавську область у всеукраїнському конкурсі «Сім природних чудес України» і потрапив до сотні дивовижних творінь природи. Дайте відповідь, де можна роздивитись цей камінь у місті Гадяч? Музей «Гадяцьке підземелля». Оголошуватимуть тих, кому трошечки-трошечки сьогодні не повезло. Капітан підходить і отримує приз гру. Так, будь ласка, Володимирович.
Так, із 15 відповідей 8 відповідей надала команда «Грація».
Вручаємо це вашому керівнику, це вам успіху в подальшому. Молодці.
Так, три команди дали 9 правильних відповідей. Це команда «Ніка». Тобто розділили третє місце.
Вашому керівнику і вам.
Команда «Бенц». І команда «Оріон». Так, ну і цікаво, що один бал розділив переможців і команду, яка посіла друге місце. 10 правильних відповідей. Команда «Драгоманівці». Ну і переможцями сьогоднішнього турніру стала команда «Ми на Мазайці». 11 правильних відповідей.
Будь ласка, кожному гравцю ви вручаєте. Підходьте сюди всі. Розмалюєте, хоч сьогоднішній день намалюєте, хоч як там у вас буде. Так, ваш керівник, підходьте сюди, будь ласка. Шарик, ваш керівник підійде, отримає. Отут, ні, отут така кулька з ангелом, значить, він допомагав, видно, вашій команді. Так що, будь ласка, на Новий рік ви вішаєте і до наступних перемог. Команда, ви пишете свої прізвища на оцій сові. Ми пишемо, віддаємо вам, ні, ви на листочку, а ми потім пишемо красиво, приносимо вам сову, і ви її разом з керівником виносите в музей. Ну, а потім діти будете привозити.